Привіт! Сьогодні готуємо сніданок. Відверто скажу, що приготування їжі не належить до моїх чеснот і не належало навіть з руками. Ну, не люблю я цю справу. Максимум моїх кулінарних здібностей — це було приготувати яєчню. Моя дружина дуже смачно готує і дуже любить це робити, і тому я більше довіряю їй. Але я завжди говорю, що ніхто не народився підносити комусь бика чи бути чиєюсь тінню. Ну, наприклад, моїй дружині треба поїхати підлікуватися, чи там поїхати до дітей, до онука. І вона сміливо може мене залишити вдома, тому що я дам собі раду. Сьогодні я покажу варіант такого швидкого приготування сніданку, коли, наприклад, я ходжу на роботу і мені нема коли витрачати багато часу зранку, тому що чим довше ти будеш готувати, тим менше будеш спати, тому що мені на все треба трошки більше часу, ніж людині з руками. Тому сьогодні ми готуємо вівсянку швидкого приготування з сухофруктами. Що для цього нам потрібно? Ну, перш за все, це підігріти окроп. Для цього я користуюся електричним чайником. Е, у мене це, ну, можна сказати, звичайний чайник. Яка його особливість і на що треба звернути увагу, коли підбираєш? Ось бачите, я вставляю сюди свою куксу, і вона нормально туди заходить, і чайник тримається. Ось треба звертатись на вели-, звертати увагу на величину ось цієї дужки, виходячи з тої кукси, яка у вас є, з її товщини. Звісно, що цей параметр не є там безкінечним, безрозмірним і є певні обмеження, але треба шукати. Я бачив чайники з достатньо великими дужками, куди в мене проходить навіть там більша частина кукси. Далі, важливо, щоб він легко вмикався. От бачите клавішу, яку дуже легко натиснути куксою. І важливо, що так само легко від-, відкривався, тому що є різні там з кнопками, з тим, щоб воно десь фіксувалося, і, і її без протеза просто не відкрити. Сніданок буду сьогодні готувати абсолютно без протеза, це ось такий швидкий сніданок. Поясню чому. Коли працюєш і е, одягаєш протез на цілий день, то хочеться одягти його якомога пізніше, тому що рука дуже втомлюється і тому доводиться ось якось викручуватися. Значить, зараз нам треба набрати води в цей чайник. Отож, набираємо воду, вода у нас очищена. Відкриваємо кришку. Кришка відкривається тут достатньо легко. Трошки завеликий Оскільки нам три порції, то треба десь, напевно, з пів чайника, можливо, навіть більше. Якщо відсутня електрика, цілком можна скористатися звичайним чайником. У мене зараз його, на жаль, немає, але звичайний чайник теж нормально лягає, аби, звісно, теж нормально можна було запхати туди куксу. Бажано не перевантажувати чайник, щоб, тому що тримається він на одній куксі. Тепер ставимо його закипати і можемо діставати вівсянку. Теж бажано розміщати все так, щоб можна було взяти як протезом, так і без протеза. Вівсянка у мене ось тут, і я можу її, ну, майже легко підстрахую себе зубами. Насипатиму на столі, щоб зменшити шанси. Завжди бувають якісь моменти, коли можна впустити тарілку, розбити, розсипати. Були в мене навіть випадки, коли тарілка з борщем в мікрохвильовці переверталася, я потім збирав капусту по всьому цьому. Але, ну, треба бути до цього готовим, це просто пригода. Дістаємо, мені треба, оскільки у мене сьогодні гості, я маю приготувати на три персони. Треба дістати мені три глибоких тарілки. Дістаю їх двома куксами. Взагалі дуже вам раджу прислухатися до свого тіла. Коли нам ампутують кінцівки, організм все-таки він налаштований на виживання. І завжди є якісь спонтанні речі, які ти починаєш чи притримувати там щокою, головою, чи зубами. Але це все, он тюлень який великий, а живе з ластами замість рук і витворяє такі речі, що людям з руками не снились. Тому слухайте свого тіла. Вірніше, дослуховуйтесь. Тепер прошу звернути увагу, у мене ось такий силіконовий килимок, який я підставляю завжди під свою тарілку. Навіть беру його в подорожі. Дуже зручно, тарілка не йорзає, і тому що коли їсиш однією рукою, то це дуже дошкуляє. Тепер насипаємо вівсянки. Не надто багато, бо вона потім збільшується в об'ємі.
І можемо її покласти вже. Намагаюся одразу все складати на місце, щоб воно мені не плуталося під куксами. Так, далі у нас є сухофрукти. Тут у нас родзинки, допомагаю собі писком. І бачите, я працюю обома куксами постійно і все можна схопити. Щоб покласти сухофрукти, мені треба буде ложка. Ось моя ложка, моя виделка в доступному місці, що я можу одразу схопити їх і надягти. Вони пришиті так, як і станок у мене до напульсника. Виделочка поспішила. Ложку можу легко надягти. Звичайний напульсник, теж зшила моя дружина два докупи еластичних, щоб воно тримало форму. Полюбляю багатенько сухофруктів, можливо, щоб їх було більше кашки. Бо, чесно кажучи, кашок у війську переїв. Маю надію, що у моїх гостей теж алергії на цю шнягу немає. Так, бажано було б, звісно, курагу і інжир порізати, але це для цього треба надягати протез. У нас нема часу, тому це буде така, замість родзинки на тортик буде чорнослив, курага і інжир. Кожному кладу.
Щоб же ж нікого не обділити. Так, і перемішую, щоб воно було більш-менш однорідно. Ложку поки сполоснемо, покладемо на місце, щоб вона не заважала. Сухофрукти прибираємо одразу. Теж працюю обома куксами, або голі кукс, як я називаю. Завжди е, отакі судочки, коробочки треба підбирати такі, щоб можна було зубами відкрити, закрити, щоб це було легко достатньо. Так, можемо заливати окропом. Щоб залити окропом, оскільки тепер чайник гарячий, а кукса у нас не броньована. Тому ось є така бажано досить тоненька, тоненький рушничок, щоб з ним разом продіти і не обпалити собі куксу. Ось бачите, я захопив і тепер можу наливати, і мені не пече. Так, поливаю гарненько, щоб воно накрило. Так, налили. Так, тепер бажано все це накрити. Для цього потрібні нам тарілки вже не глибокі. Теж беру ось, якщо ви помітили, працюю виключно двома куксами. Все, що в нас залишилось, треба використовувати кожен сантиметр. Спробуйте, навіть якщо кукса ваша менша, ніж моя, ви теж її зможете використати. І окремо хочу звернутися до дружин. Не сваріть, якщо розбили тарілку, чи, чи чашку, чи ще щось. Ну, ми, ми намагаємося бути кращими. Це таке, що можна купити, і вважайте, що то на щастя.
Так, настоюватись має хвилин п'ять. Так, відкриваємо одразу воду, шафку для посуду і беремо акуратно, бо іноді можна перевернути чашку, були в м-, перевернути глибоку тарілку, були в мене і такі випадки. Єдине, що треба зважати, якою стороною брати тарілку, щоб правильно попасти до шафки. Одна є. Це кладемо на місце. Оп. Я вам покажу ось така ложка. Це металева ложка, і до неї ось приварена така металева, металева пластина, яка, ну не скажу, що дуже легко гнеться, але яку можна зігнути і сформувати під свою куксу. Яка ось, бачите, вона у мене сідає, і я можу їсти ось таким чином. Єдиний недолік цієї ложки, така сама виделка в мене є, що їх виробляють в Америці. І мені подарував її один хороший мій товариш, який теж втратив е, обидві руки і ноги, з Майкл з Америки. Привіз нам цілий ящик, подарував всіх, кого зустрічав. Але я не думаю, що її дуже важко зробити, тому ось розглядайте ще як ось такий варіант. Як вона працює, ось так можна перемішувати. І за рахунок того, що кисть рухається, ось ми можемо таким чином її використовувати. Прошу їсти. Все, мені здається, сніданок досить пристойним. Можемо прибирати зі столу. Знову користуємося обома куксами. Акуратно, аби не розбити тарілочку. Ложку поставлю так збоку. Іншу. Оскільки посуд займає достатньо багато часу, то я спочатку вип'ю каву, щоб зафіксувати сніданок на позитивній ноті, а далі обов'язково помию посуд.